На комісію, друзі, до нас залітає ось такий от чудовий електровелосипед Green Giant. Да, друзі, він не новий, але я вам хочу показати, що в нього пробіг мінімальний. Це видно по резині. Ось так от виглядає резина передня. Так, тепер давайте подивимося, як виглядає задня резина. Також ви бачите, що вона в ідеальному стані. Можете подивитись по педалям. Це також видно по ручкам. Давайте по узлам і агрегатам коротенько пройдемося. Значить, дивіться, рама тут алюмінієва, ось такі от якісні шви, можемо бачити. Легесенький такий от електровелосипед. Двигун п'ятсот ват, акумулятор п'ятнадцять ампер. Я постараюсь вкласти відео, де я його тестував навантаженням, і він реально показав більше, ніж п'ятнадцять ампер. В парі з цим двигуном він проїжджає сорок п'ять кілометрів свобідно. Байпас присутній, друзі, крутите педальки, допомагає двигуном. Задня сідушечка, можете посадити дитинку. От місце для ніжок. Давайте по органам керування пройдемося. Це повноцінний скутер, тут все є, друзі. Тут є і повороти, тут є, тут є і поворотники, тут є і світло, тут все є. Дивіться, оце йде в комплекті. Два брелочка, два ключика. Давайте запустимо, зажимаємо молнію, включаємо. Все. Наше електронне табло запустилося. Так, світло, звісно, що перевіряємо. Хочу вам показати, як відпрацьовує світло. Чотири леда загорілися. Поворотнички, друзі. Дивіться, як горять поворотнички. Правий, лівий. Можемо бачити, все працює. Так, сигналочка. І три швидкості. Хочу вам показати. Да, друзі, дійсно в цьому скутері, електровелосипеді є три швидкості. Реально дуже мощний мотор. Так, ви мене запитаєте, що це за кнопка, я вам скажу. Це круїз-контроль. Тобто ви їдете, не хочете держати ручку газу, одновременно із ручкою газу нажали цю кнопку, все, швидкість зафіксувалася, і він так і буде їхати. Буде їхати до тих пір, поки ви не перегазуєте або не нажмете тормоз. Зеркала в комплекті йдуть. Ну, дивіться, дуже м'який, класний скутер з мінімальним пробігом, міні-, по мінімальному прайсу. Дешевший від ціни, як продають його, десь на процентів п'ятдесят. Е, я постараюсь вкласти відео, я вже казав, що реально цей акумулятор, він новий, ба-, майже без вироботки. Тобто було дуже мало розряд-заряд циклів. Десь кілометрів, ну я не знаю, триста хай. Так, корзинка в наявності. Я відправлю. Приїжджайте, тестуйте і купуйте. Або я відправлю по Україні. Да, друзі, ось немаловажна річ, дискові тормоза. Все, всім гарного дня, всім до побачення.